Львівська майстерня мила. Угу. Ну все, зайдемо, подивимося, що там є. Майстерня мила в Трускавці. Дуже хвалять оці шампуні тверді. Крема. А ви тільки що показували оці масла, олійки. То,
Це для обличчя екранчик замість нічного.
ага, оцей, так?
Так, це вітамін С, це нічний є, є ще денний з шимером, фотошоп.
Ага.
Ну, є, є різні масла у нас.
Ага. Ага, да-да-да. Зараз я більш...
І для різних типів шкір обличчя. Є чутлива, ніжна, комбінована жир.
Антивікової діли, що?
Антивікової можна брати сироватку з ретинолом і по неї, по ній мастити зверху.
Ага, де, де воно? Тут, тут є. Ні, отут я ніби дивилася.
Ось ця, так.
Оце вона.
Це сироватка з ретинолом.
Гіалуронова?
Так.
Ага, оце я на неї тільки що дивилася.
Це перше наноситься сироватку, а тоді поверху наноситься олійка зверху.
Угу.
Це кремчик дублюється, бо якщо її не закривати, вона зі шкіри випарується і не дасть ефекту.
Ага.
А так ви її фіксуєте, і вона гарненько заходить в шкіру.
Угу.
І є ще гіалуронка денна, вона просто легко зволожуюча.
Угу.
Інтенсивне зволоження. Ну і олійка до неї зверху з ес пе еф, натурально також.
Угу.
Тут п'ятнадцять відсотків, так.
Ага, треба, треба і одну, і іншу використати, да?
І одну, і другу теж ви закриваєте олійкою, щоб гарний був ефект.
Ага. Я дивлюсь, і мило гліцеринове у вас є.
Мила гліцеринова. Ця вся продукція вона зроблена на основі юзі, гліцеринового джерела.
А? О, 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 і оце мені міл.
Тут є скраби регенеруючі класні, є милко гліцеринове, воно пахуче, таке гіпоалергенне, дуже м'якеньке, так.
Угу. Для вмивання дуже гарно, так? Змиває косметику гарно, да?
Косметику, але легко, не сильно, бо тому що розмивати косметику у нас буде вмивалочка, бо там в складі є гідрофільне молочко.
Ага. О, це я теж хотіла спитати.
Е, є на основі вівсянки, вона має...
Ага, покажіть, будь ласка, яке оця. Ага. Ой.
Вона йде кремоподібна, ви її розмилюєте в ладонях, робиться пінка, і тою пінкою вмиваєтеся.
А ось. Вона зараз ще й по акції за двісті.
По акції, так.
О, дуже гарно.
Ця сто шістдесят п'ять, ця двісті і ця двісті. Також, бо тут є для комбі...
Ага.
для різних типів шкір обличчя. І для комбінованого змішаного, чутлива, ніжна, суха і е, зріла, суха.
Ага. Ага. А оці милка з вівсянкою також.
Це просто зволожуючі мила для обличчя, для тіла можна їх використовувати.
Ага. Ага, все зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло.
Вони такі теж з гліцерином всі.
А що? Ага.
Повністю всі з гліцерином.
Угу. Так, а розкажіть трошки для волосся. Дуже хвалять. До нас знайомі ж приїхали, були в Трускавці, купили декілька і всі в захваті від цього твердого мила.
Ну, він гарно бореться з жирністю, придає прикормовий об'єм і призупиняє процес випадіння волосечка.
Ні, а, а жирність?
Він є содово-кокосовим, він розмилюється як звичайне мило, але зм'якшує гарну структуру волоска.
Да, да, яке все? Ага. Угу.
Його можна навіть використовувати без кондиціонеру.
Угу. Ну, так, так, так.
Але бажано кондиціонер давати обов'язково, тому що кондиціонер він все-таки лусочки закриває, і тоді волосся стає ще м'якшим.
Угу.
Але можна і не давати.
Угу.
Там є для різних типів шкіри голови.
А, ага.
Є нормальний сухий перші два і два середні для жирної або Ну, жирної комбінації.
Угу. Зараз я буду купувати. А оця бальзамаска для волосся?
Це кондиціонер незмивний, який наносите на довжину волосічка та і не змиваєте.
Незмивний. Угу.
Він зволожує структуру волоска, захищає від сушки, від плойки. Тоді воно не пушиться, не електризується.
Ну да, так, так, так. А, і не...
Ну і робиться ефект ніби ламінування. Волосся як після салону, воно таке блискуче і таке цей.
Ну, я знаю, даже і після ш- цього от милочка теж було ефект дуже гарний.
Та, воно таке гарний ефект дає також.
А оце олійка для чоловіків це?
Чоловіки, це як лосьон після бриття або для бороди можна втирати, воно зм'якшує структуру бороди, або якщо є подразнення після бриття, ранки, оці прищики, почервоніння, воно знімає запальний процес, заспокоює шкіру і інтенсивно зволожує.
О, о. Д- Так, так, так. Угу. У багатьох чоловіків е, таке буває.
Так, і воно захищає як С П F від сонячних променів.
Ну, саме мій чоловік.
Навіть можна перед виходом на вулицю намастити, і воно буде просто захищати від холоду, відштовхувати оцю вологість, тоді не буде шкіра так пересихати.
Угу. Угу, угу. Які у вас гарні товари.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а оці милка?
Це масажерні милка, дитячі, це чоловічі.
Ага,
Ці йдуть всі для обличчя теж гарні, просто різні аромати. По складу вони всі з гліцерином, тільки різні ефірні масла в кінцевому результаті додані для того, щоб гарно зволожувало ще більше і пахло.
ага. Угу, угу.
Це скраб для обличчя і для тіла, цукровий, як гель для душу.
А,
Для тіла, якщо для обличчя, як масочка, це береться одну кульку, розчиняється з водичкою, вона піниться як медоподібна консистенція, тоді ту консистенцію намазується на обличчя, тримається.
ага. Угу. Одна кулька на, на одно використання.
Ну, якщо для тіла, якщо для обличчя, одну ділите на декілька частинок, бо її буде трошечки забагато, та.
На, да, тому що, мабуть, забагато, так.
Її розмелюєте в ладоньках, вона піниться, вона робиться така, як збиті білки з цукром, такого консистенції, і цю консистенцію наносите на обличчя.
Угу.
Хвилин п'ять тримаєте, промасажовуєте і змиваєте теплою водичкою. Вона гарно очищає до скрипу шкіру, тонізує, зволожує, ну і лімфодренаж.
Угу. Так. І ціни у вас нормальні. Демокра... Ну, якщо для такого товару, дивіться, яке м- мило розочка.
Ну, це ми виробники, тому ціна не є дуже дорога.
Ага. А це?
От, ензимна пудра дуже класна для обличчя, є це для очищення сальних залоз ензимна. Вона бореться з висипаннями, гарно звужує пори, відбілює пігментні п'ятна.
Ага.
Для підлітків дуже класно вона підходить, бо воно буде гарно та, очищати, боротися з висипаннями, зі всім.
А ось ось, да, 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 да.
Олійка рятівник дуже гарна буде також.
Ні, ну, ми-
Вона гарна для кутикули, для сухих п'ят, для рук, для укусів, для подрапин.
ага.
Якщо просто драпаєтесь, воно швидко загоює, швидко, так.
Заж... за- Загоює все.
Тріщини, якщо при морозі тріскають ручки, гарно також воно буде загоювати. Натуральний дезодорант теж буде класний.
Так.
Він на основі чайного дерева. Він йде жирненький, він як кремоподібний. Його в ладонях розтираєте як кремчик, тоді під пашки намащуєте.
Угу. Розтираємо.
Він зволожує сальні залози за рахунок зволожувального процесу, стабілізується жировиділення. І за рахунок того потовиділення в декілька разів зменшується.
Угу. Зменшується.
Також там є чайне дерево, яке вбиває мікрофлору і вбиває оці бактерії негативні, і за рахунок того неприємний запах нейтралізується.
Так.
Воно антисептичною дією працює. Це є скраби для тіла, це є пудра для ванни, це як бомбочки.
Те. Вони такі. Так вони ще, як вони пахнуть.
Це є кокосова маска для волосечка і активатор росту волосечка для шкіри голови, щоб стимулювати ріст нових фолікул або призупинити.
Взагалі. О! А скажіть, як оце використовувати цю олійку?
Це в шкіру голови втирається перед миттям голови, тримається півгодинки або на ніч, і тоді миється голову шампунькою.
Угу. Угу.
Все, раз в тиждень тільки робиться.
Угу. Ага.
І в віки бровки можна втирати, воно теж буде їх стимулювати. Воно призупиняє процес випадіння волосся, тут і укріплене фолікула, воно вже не пускає, щоб випало волосечко, ну і укріпляє на замін.
Ну да. Угу. Стає укріплене більш.
Це кокосова маска для кінчиків волосся, це на довжину, перед миттям також наноситься. Вона має чотирнадцять масел з додаванням вітамінів, косметичних масел, і що буде гарно відновлювати саму структуру. Тоді волосся наше не буде таке сухе і ламке, не буде тріскати вже, воно так би вологість ту підтримує вже.
Угу. І сіль для ванни, і ціни у вас, дивіться, всі сто гривень.
І сіль для ванни різними ароматами. І двісті баночок.
І двісті баночка. Це взагалі, що ціни, що якість. Ну, добре, я зараз буду робити собі покупки. А о, маска.
Це колагенова маска скраб два в одному. Вона стимулює вироблення колагену шкіри обличчя, інтенсивно живить, зв-, зволожує і підтягує. Також освітляє, якщо є пігментні п'ятна, якщо є мімічні зморшки навколо очей, і якщо схильна шкіра набр-, до набряків, вона буде гарно знімати набрячний оцей отьок.
О. А як її використовувати?
Її, е, теж розпінюється в ладонях, як цей той самий скраб, то що я вам розказувала, наноситься на хвилин п'ятнадцять, тримається і змивається теплою водичкою.
Ага. Так, так. Угу.
Робиться два рази в тиждень, найчастіше, бо там в складі є колаген.
Ага. А, його так. А оце, оце вона маленьку можна.
А це просто звичайна масочка під очі. Теж колагенова, але вона з додаванням обліпихи.
Да.
Вона лікує темні кола, якщо шкіра схильна до темних кіл, теж бореться з набряком.
Ага.
Вона така швидка, що її можна майже щодня робити, нанести на дві-три хвилинки і привести шкіру в тонус. От коли, якщо ви поспішаєте перед роботою, ви хочете, можна щодня, можна зранку.
А можна кожного дня використовувати? На ніч, скажімо.
Її зранку краще робити.
А, краще зранку.
Вона зранку дає кращий ефект, ніж зночі. Бо зночі вона така, що...
Так, це вже я беру, те вже я беру. А це щось іще.
А це звичайний скраб.
А, пілінговий скраб.
Просто звичайний скраб.
Ну, він все одно завжди потрібен. Без скрабу. Ой, дивіться, яке дитяче милочко. Маленьке. За дві гривні малюкам. Дивіться, діткам яке. Ну, добре, дякую вам. Зараз я буду робити покупочки, а ви дивіться, заходьте тут на, зразу напроти Міротелю. Ось бачите, Міротель, оці шари. І напроти, тут завжди видно, тут бульки летять в усі сторони, тут діти бавляться. Тому приходьте, а я буду робити покупки. Всього найкращого.
Це відомий в Трускавці магазин біжутерії. Дивіться, яка тут італійських багато речей, біжутерія, аксесуари, кінотеатр «Злата» і відразу цей магазин. Бачите, магазин біжутерія поряд з кінотеатром «Злата». Зараз подивимося, що в них є.
Браслети, колечка.
Ага, і такі сучасні, цікаві.
Так, так, все. Ну, то ви знаєте, як ви там дуже е, на тому акцентуєте увагу, тут більше сюди треба перейти.
Під любий стиль. Ага, добре, йдемо, йдемо. Я, я знаю, що я зайшла, тут зразу собі купила. І тоді, ага, брошечки.
Так, так, будь ласка. Це брошечки.
Так, можна браслетики.
Да, а це ось все браслети, колечка італійське.
Ой, які колечка!
Так. Це італійські прикраси.
Сучасні. А тут що, камінь натуральний?
Так, сучасні, та, та. Ось браслети, гляньте, які он, браслети Італія теж.
Так, а які? А браслети які? Італія, так. А може скажете, ага, тут є ціни.
Та, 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 та.
Угу, сімсот двадцять, дуже.
Італія. До них нам.
Італія, італійці взагалі дуже люблять такі браслети.
Так. Та.
А колечка зараз.
Е,
Ага, ось тут ціни є, я вам показую, які по сімсот, вісімсот різні.
різні, різні, так, різні.
Але ж тут натуральне каміння і окуляри такі стильні, сучасні.
Так, і тут іще у нас дуже багато італійських прикрас, підвісочки ручної роботи.
Угу. Ага, ой, які гарні і ціни, бачите?
Тобто кожне звено зібрано вручну, кожен камінчик, кожне те зобрано вручну.
А італійці, вони взагалі на оцих всяких прикрасах спеціалісти.
Так, так, так. Дуже багато підвісочок, дуже багато браслетів.
Ага, ось дивіться, які підвісочка.
Так, будь ласка.
І що мені цікаво, скільки я ось тут в Трускавці, мало хто так розповідає про такий сучасний магазин із такими чудовими речами. Я просто сама зайшла, тому з вами ділюся те, що мені подобається, те, що я бачу.
Добре, добре.
Ось тоді. І ще до вас таке питання. Чи можна до вас звертатися і чи ви новою поштою відправляєте свої товари?
Так, звичайно, можемо.
Скажіть, будь ласка, як вас знайти може?
Таня, а як ми можемо, якщо новою поштою?
Якщо комусь сподобається, я ось зараз показую ваші товари.
Е, а ну, телефон там. О, та.
Є якась візиточка? Покажіть, будь ласка, може є...
Е, будь ласочка, є візиточка наша, е, є інстаграмі.
А, ось, дивіться. Східниця. І в інстаграмі сторінка, дивіться.
У нас мережа магазинів, у нас сім магазинів.
Ага, я показую. Ага.
Тобто ви можете, якщо в одному нема, в іншому щось знайти для себе цікаве.
Ага.
Дуже багато. Теж ку ар коди.
А, ось тут весь.
Так.
Дивіться. Сережки, підвіски.
Так що я не знаю, як там за по якому телефону, по ку ар коду.
Угу.
Да просто на і, і, і в Інстаграм пишеться.
Да, можна по ку ар-коду.
Угу.
Ага, в інстаграмі ви можете подивитися.
Так, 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 так.
Сучасні окуляри, ціни тут і є.
Так.
Ну, дивіться, телефонуйте, тут вибір великий. Заходьте в- до них в інстаграм, і там буде вам реклама.
Саме цікаво, що до нас, за- до нас заходять е, люди, які говорять, що таких магазинів, як у нас, немає ні в Києві, ні в Харкові, ні в Дніпрі, ні у Львові навіть нема таких магазинів.
Да, немає, да. У нас в Києві немає такі. Угу. Такі, я ж теж, я дуже люблю, да.
Це тільки в такі в Трускавці, Східниці, в Самборі є такі магазини.
Угу. Італійські такі речі, де які а, популярні, а зараз складно щось купити.
Так, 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 так.
Мало хто може виїхати. Ну, ось дивіться, заходьте.
Сердолік, бірюза, корал, рожевий кварц.
Ага.
Різне всяке є.
Ага. А які ціни, скажіть, будь ласка?
Ціни від ста гривень і вище.
Від ста гривень.
Так.
Ой, дуже дивіться, які бусики є. Ось тут чотириста. А, ось тут і ціни є. Скажіть, будь ласка, а це який камінь важкий?
Це йде авантюрин або золотий пісочок.
Авантюр. А, ой, яке- а гарненькі так світяться гарно.
Вони на сонечку гарно видно.
Ага, а оці, а оці сам сердолік.
Це сердолік.
А скільки такі коштують вони? О, ті ціна у вас, а це чотириста, взагалі до темного светра.
Це також сердолік.
Угу. Дуже-дуже. Скажіть, будь ласка, а скажімо, якщо, ось зараз покажу вам, дивіться, на руки, які, якщо людям сподобається, і е, чи можете ви по новій пошті відправляти, а як вас знайти? Дайте візиточку, зараз я покажу, щоб бачили. Дивіться. Ось віз- візиточка, як називається, і вам покажу і номер телефону. От, бо цікаві речі, дось можна навіть набор такий піді- підібрати.
Можна.
Дивіться, ось що. Ось як я показувала буси. І на подарунок, скажімо, як- якщо ви хочете комусь.
Є гердани, є силянки, є чокера різні.
Дивіться, яка. Угу, як гарно. І ось, будь ласка, тобі таким набором триста гривень. Такі бусики і точно таку для набору на руку, на шию дуже гарні. А скільки коштують?
п'ятсот п'ятдесят, тисяча двісті, гердан.
А, герданки, так, так.
тисяча двісті, тисяча п'ятсот, тисяча сімсот і дві з половиною.
Вони взагалі у нас в Києві дуже дорогі. Дуже дорогі. А у вас, крім того, що вони такі гарні, якісні, то ще й ціна нормальна. Герданки, вони так гарно виглядають.
Та одягайте на будь-який гольфик, светрик, сорочка, плаття.
На светрик дуже гарно. Вони і пови- і видовжують гарно, а до темного ось ці світлі.
Так, так.
Угу. Дякую. Так що, якщо кого цікавить, будь ласка.
А, селянки.
А, да. Дивіться, які то.
Є також різні ціни від чотириста п'ятдесят до тисячі п'ятисот.
Угу. Дякую, що ви нас ознайомили. Зараз я ще раз вам покажу. Новою поштою ви робите доставку, так?
Так, так.
Ось ви можете зв'язатися, зателефонувати, якщо вам цікаво. Ось такі речі. Я сама взагалі такі речі дуже люблю. Дякую вам. Ось подивіться, які шикарні подарунки з Трускавця можна. Дивіться, який шоколад двісті дев'яносто. Трускавець, трускавецький гусак. А ось дивіться, для малечі карамель для супермами. <laughs> Цукерки для слухняних дітей. Дивіться, які. Скажіть, будь ласка, а у вас нема такої послуги, скажімо, якщо хтось хоче замовити собі і ви відправляєте поштою?
Звісно, ми працюємо по цілій Україні, звісно.
А, а скажіть, будь ласка, як можна до вас, вас знайти, де?
Е, я вам не давала візитку, у нас, будь ласка, ви в Гуглі шукаєте шоколадний бутік або ку ар код, прошу, заходьте, ознайомлюйтесь.
Ні, ні, я ще не... О, о, зараз, будь ласка, ознайомтесь. Ну. А якщо ви в Трускавці, дивіться, є де у Львові, в Трускавці, у Львові, Стебницька один.
Стебницька один, так.
Ну, от, дивіться. А якщо ви в Трускавці, то такий подаруночок привезти додому, комусь подарувати, то це супер. Дякую дуже, дуже дякую.
Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, скільки оце це дівчача вишиванка?
тисяча двісті гривень.
тисячу двісті. А яка тут вишивка?
Машина робота.
Машина. А на хлопчика оця?
Оця п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят. А скажіть, а от на мене щось... Оце мені сподобалось. Скільки така?
Дві двісті.
Дві двісті, ну мені дуже сподобалось.
Будуть розмір.
І оця зелена ось тут.
Буду отримувати, відчувається. Фабрика зараз на даний момент не має розміру, але за пару днів вже отримаю.
Ага. Ага. Дякую. А скажіть, будь ласка, чи у вас є доставку, скажімо, по новій пошті? Ой, яка гарна.
Звичайно, що можна.
А можна, ви, ви скажете, як вас можна знайти? Нема у вас своїх візиточки?
Візиточки немає, можу свій номер продиктувати.
Продиктувайте, кажіть.
нуль дев'яносто вісім п'ятдесят шість дев'яносто вісім сто три.
Хай слухайте. А як до вас звертатися?
Галя мене звати.
Галічка, ну, тоді я вам ще покажу трошки товари, щоб ви бачили, які гарні вишиваночки, теплі носочки. От я брала такі теплі, всю зиму можна ходити в них. Дитячі, чоловічі, на різний вибір, е, рушники. Ну, ось дивіться, будь ласка, цікаво, телефонуйте, звертайтесь. От, дякую вам за перегляд.